Всім привіт, дорогі друзі. Отримав я посилочку від Берючов Валерій Миколайович. Ось номер телефону. Дуже мені сподобалось обслуговування. Дуже швидко вислали. По Укрпошті також я отримав набагато дешевше доставка, чим по Новій пошті. От. Ось що я вже відкрив. Класно запакували. Заказав я вермікол однопроцентовий. Це від пероєда. Я думаю, він багатьом. І кільця. Ось такі, за імені я не питав, імені буду пізніше замовляти. Ну, ось такі гарні кільця. 2005 рік. З номером Україна. Подобались мені чорні. І також замовив три кольори. Теж номерні, бо там некоторі голубів я прозівав, не покольцював. То ось така розпаковочка. Ось так. Користуйтеся. Думаю, під відео оставлю ссылку на сайт. Запакували ось так добре все, щоб не побилося. Противударні ці пакетики і ще в коробочку. Все класно. Мені сподобалось. Во, отзыв. Чітко. Так, ну що, користуйтесь. Всім до побачення.